Всім привіт, агенти! Сьогодні у нас середа і дивимося активність у наших кланах. UKRAINE UA, UKRAINE UA 2, третій клан, четвертий клан, п'ятий клан і шостий клан. Всюду контейнер третього рівня. КПП Гольф південної темної зони. І сюди ми прийшли, щоб знайти таємничу особу, яка покаже нам, де знаходиться Мендоза та Денні Вівер. Подивимось її товари, а також які контейнери будуть на цьому тижні у Денні Вівера.
My friend's open for business. Want to know where?
Добре, зараз дізнаємось, де. Так, Денні Вівер Фогі Ботам, а Мендоза біля театру у нас.
Just tell me what you need. Is there something you want?
Блискавка відвід, а також бронежилет без проблем. Все це за звичайні гроші беремо для експертизи. Щитолом, в принципі, нічого такий, нормальний. А мисливець вбивця з ергономічністю та захистом від факторів ризику і дуже маленькою броньою. Ну, нікуди він такий, мені здається, не підійде. Але ми якраз маємо максимальну характеристику захист від факторів ризику. Максимальна броня для масок, і також це маска Heartbreaker сета. При бажанні можна її взяти в білд. Для пістолетів-кулеметів максимальна характеристика шанс критичної шкоди. Гвинтівка з правильними характеристиками під любий талант, але ця М16А2 це щось жахливе, я не можу з неї стріляти. Вона там чи по 2, чи по 3 набої за один раз, дуже незручно. Можливо, така маска підійде в якийсь білд на негативи, замість відновлення броні зробити негативні ефекти, але маска злодія зазвичай цікавіша.
Thanks for the trade, Agent.
Та я ж нічого не купив. Ну що, ось такі в нас товари, і подивимось контейнери Дані Вівера.
I see you.
Ну, привіт. Що таке?
Hell! Look at this armor!
Блін, він там теж не вразливий. <laughs> Що за прикол? Колись пам'ятаю, він мене тут вбив. Давай, йди сюди.
Here!
Так, ну як завжди, екзотичний контейнер, 4 звичайних контейнери за рівень, 3 з матеріалами і аж 3 мінних. Це корисно, у кого є зайвий текстиль.
Thanks for trading with me.
Ось такі в нас тут товари і контейнери. Заходьте до нашого Діскорду, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Хай всім щастить та мирного неба!